Теодозій Сірант відвідує соціальну перукарню близько 5 років. Зробити стрижку приходить раз на 2 місяці. Каже, послуга є необхідною та корисною, особливо для людей старшого віку.
То є річ дуже добра, особливо для старшого покоління. Ну, не всіх є можливість заплатити там зараз 200 гривень за 5 хвилин задоволення.
Жіночі та чоловічі стрижки роблять при міському територіальному центрі. Зараз перед святами клієнтів побільшало. Сьогодні до обіду з новими стрижками з перукарні виходить семеро людей.
Ну, за день десь 12-15, це по списку мені записують. Перед Паскою вже цих 2 тижні вже взагалі всі записані, немає вільного місця. Але люди йдуть, теж питаються, чи можна постригти.
Відтак скористатись послугою можуть люди літнього віку та особи з інвалідністю. Ірина Семенишин розповідає, що соціальна перукарня працює ще з часів створення терцентру. За потреби перукарі можуть приїхати додому до клієнта й підстригти його на місці.
Працюємо ми щоденно з понеділка по п'ятницю, з 8 години до 17 години, один день в тиждень, в п'ятницю, наш перукар Неля виходить на дім, аби постригти тих людей, які не можуть приїхати сюди до нас і пересуваються лише в межах своєї квартири.
Через те, що попит на таку послугу великий, записуватись треба на кілька днів заздалегідь. Стрижуть переважно відвідувачів терцентру, проте скористатись одноразовою послугою може будь-хто. Для цього потрібно показати пенсійне посвідчення.
У нас працює попередній запис, є номер телефону, за яким люди звертаються до нас, і ми записуємо для того, аби не створювати черг, аби було комфортно прийти і підстригтися. І взагалі це дуже гарна послуга, тому що вона забезпечує інтеграцію людей в теперішній світ, вона допомагає стежити за зовнішнім виглядом, а це і дає впевненість в собі людини, а також і позитивний настрій.
Послуги соціальної перукарні є безкоштовними, аби нову стрижку міг дозволити собі кожен, хто цього потребує.